Привіт, друзі! Сьогодні я готую неймовірно смачний пісочний тортик з хрусткими коржами. Він трохи нагадує Наполеон, але з дуже цікавою і гармонійно поєднаною начинкою, яка просто ідеально доповнює цей десерт. І в першу чергу я перетираю заморожене вершкове масло на крупній тертці разом з борошном. Повинна вийти ось така крихта. Тепер сюди вбиваю два яйця, додаю розпушувач та соду, вливаю сметану та замішую тісто. Спочатку я замішую ложкою, потім руками в мисці і далі все домішую на столі. Довго таке тісто вимішувати не потрібно, лише щоб з'єднались всі інгредієнти. Ділю тісто на дві частини, одну частину кладу в пакет і в холодильник, а до іншої додаю какао і ще раз все вимішую до однорідності, ну майже до однорідності, ось так виходить. Ділю тісто на чотири частинки, і коричневе, і біле. Поки розкачую одну частинку, інші лежать в мене в холодильнику. Я буду розкачувати зразу на тефлоновому коврику, присипаю його трохи борошном. Далі беру металеве кільце та вирізаю його по своєму діаметру. У мене це двадцять два сантиметри. Залишки я потім також спечу, і це буде крихта для присипки торта. Наколюю його ось так виделкою та випікаю при двохсот двадцяти градусах одинадцять хвилин. А поки займусь приготуванням джему. До вишні у власному соку додаю крохмаль, також я вирішила ще додати заморожені ягоди чорниці, проварюю все до згущення і ось така смакота в мене виходить. Тим часом коржі в мене також пропеклися, такі ось гарненькі золотисті вони вийшли. Для крему до сметани додаю цукор, ванільний цукор та починаю збивати. Сметана в мене магазинна, покупна, тому додаю до неї ще згущувач для сметани, щоб був більш стабільний крем. Якщо ж берете домашню куплену, то тоді додавати згущувач не потрібно. Ось і все, крем готовий, можна починати зборку торта. На дно тарілки обов'язково наношу шар сметанного крему, для того, щоб коржі гарненько просочились. Далі на білий корж наношу підготовлену ягідну начинку, розмащую її, прикриваю коричневим коржем, а на нього наношу крем. Таким чином я збираю весь тортик. Бока торта обов'язково обмащую також кремом, одягаю кондитерське кільце і все гарненько замазую ось так кремом. Залишки коржа, які в мене залишалися, я подрібнюю до крихти та наношу зверху на торт. Все, відправляю його для стабілізації та просочення краще всього на ніч або мінімум на дванадцять годин в холодильник. Ось і все, дуже смачний тортик з хрусткими коржами готовий. Вдалого приготування та приємного чаювання!